Микола Петренко. Книжка «Звабні крила куліс». Хочу прочитати вірш з цієї книжки, який зараз дуже доречний і в мене дуже приємний спогад, спогад пам'яті шановного пана Миколи Петренко, відомого корифея української літератури, який жив у Львові. І ось я мала нагоду з ним спілкуватися і мала щастя отримати від нього рекомендацію до вступу в Національну спілку письменників України. І хочу просто зачитати вірш «Якщо любиш Україну» Микола Петренко. Якщо любиш Україну серцем вільним, наче птах, то одержиш нагороду в петербурзьких болотах. Якщо любиш Україну серцем диким, наче звір, то одержиш нагороду Богом проклятий Сибір. Якщо любиш Україну не на роки, на віки, то одержиш нагороду Богом кляті Соловки. Якщо любиш Україну, про любов не говори, бо одержиш нагороду тюрми, зони, табори. Якщо любиш Україну, то навік запам'ятай, поруйнуй усі в'язниці, всі окови розрубай. Якщо любиш Україну, будь готов до боротьби. Якщо любиш Україну, то люби її, люби.